Агресія Росії на сході України як ніколи об'єднала вихідців з України за кордоном. Днями до України прибув черговий вантаж гуманітарної допомоги, зібраний волонтерами з Вашингтона та його передмістя. З осені минулого року люди, що об'єдналися навколо організації United Help Ukraine, зібрали та передали на батьківщину майже 6 тонн одягу, взуття медикаментів, шкільного приладдя, побутових речей в Україні. Естафету підхоплюють вже інші волонтери, приймають і розподіляють допомогу родинам воїнів та біженцям. Наш кореспондент Руслан Дейниченко побував на складі волонтерів у Києві та побачив, хто і як отримує допомогу, надіслану зі США та інших країн світу. Ставим. З обличчя Івана Хримчука не сходить посмішка. Всього на декілька днів він приїхав до родини з фронту. У селі Слобода на Київщині його довгі місяці чекали дружина і п'ятеро дітей. Молодшому теж Івану півтора роки. Захищати батьківщину разом з братом Іван пішов добровольцем, як тільки почався конфлікт на сході. На своєму БТРі повоював і біля Донецького аеропорту, і під Дебальцевим. Вирватися додому зміг лише отримавши осколкове поранення. Йому дорікали, що залишив родину, виправдовується, сидіти вдома не міг, та й дітей не кинув на призволяще. Машину продав, була живулька шестьорка. Продав машину, жінці віддав гроші і поїхав. Поки Іван на сході його сім'ю взяли під опіку волонтери з руху армія СОС. Привозять і харчі, і подарунки дітям. Опікуються тими, чиї чоловіки на фронті або загинули. Жінка подзвонить, що там привезли дівчата, щось дітям місце поїсти. Я вже розумію, що людина тут допомагає. Тетяна Тарасевич каже: нині таких родин 178. З кожним треба поспілкуватися, розпитати про потреби. ми здзвонювалися з усіма сім'ями. Маємо розміри, дітей подавання. Зараз пакуємо на кожну родину гарного таку. Гардероба. Зараз Роботи на складі додалося. Сотні пакунків надіслали українці зі сполучених штатів і Канади. Дитячий одяг, предмети гігієни, іграшки, книги зібрали небайдужі з Вашингтона. Америка допомагає дуже добре. Америка присилає. то, то ми знаємо, що то буде велика допомога, і ми будемо на. Те розвозити ще кіль... кілька там, не знаю, тижнів, може місяць навіть. Андрій Гаркуша замість обідньої перерви прийшов на склад допомогти сортувати отримані речі для наступної розвозки. Ну, вийшло так, що є время мінасі час. Тобто з 12 до 2. От я і з'явився. Uh -huh. цього разу зібрані речі і куплені харчі розвозять чотирьом родинам із Кагарлицького району на Київщині. Наступна зупинка село Мирівка, родина Маляренків. Оксана відправила чоловіка-танкіста у війську, ще у вересні. Пішов добровольцем. Вона не зупиняла. Туди теж треба комусь йти. Не всім же ховатися і відкуплятися. Тим часом Оксана сама доглядає за теплицями, вирощує квіти і зелень. Семирічний син Артем сьогодні від волонтерів отримав нове взуття і іграшки. Дуже показна родина, тому що ну, тут справжня українська жінка, роботяча. Ба що не боїться роботи і працює ну реально на ізнос. Волонтери в дорозі до ночі попереду ще дві родини. В хаті гранатометника добровольця Олександра Дуброви зустрічають як своїх. Я хочу, прошу, хоч це раз хочу хату. По-моєму, це його Українська можна. Остання на сьогодні зупинка в родині Коваленків. Підібрані для дітей одяг і взуття на щастя підійшли. А ну родині, намагаються допомогти покращити умови проживання. Справа рухається, хоч і повільно. А робочий день волонтерів закінчується пізно вночі. Вже завтра нові подорожі, щоб родини воїнів не почували себе покинутими. Знаєте, як у стають на коліна, як привозять хлопця, там загинули стали на коліна, там вклонялися і пішли додому собі, чай купити. Да? Життя продовжується, а в неї кінець, а в новий кінець життя. Да, віддали йому якісь там респект да, і все на цьому закінчилось. А дізнайтеся, що й треба. Руслан Дениченко для Голосу Америки, Київ. Окрім Києва, волонтери з Вашингтона надсилають гуманітарну допомогу до Харкова, Одеси, Маріуполя, Дніпропетровської та Волинської областей. Адресно родинам полеглих героїв.